Запевнити вас, що я відкритий до будь-якого діалогу. За той короткий термін, що я знаходжуся на посаді, я побачив, що здорова серцевина прокуратури Житомирської області є.
Попри це, в органах прокуратури області планується масштабне скорочення щонайменше на 100 посад.
Під час моєї роботи я розслідував ряд резонансних кримінальних проваджень.
Це пов'язано з майбутньою реорганізацією структури.
Це
Прокуратура області проходить очищення, запевняє прокурор.
самогубство Кравченка. Виконали ми закон про очищення влади. Прокуратура області працювала два працівники, які потрапили під дію вимог цього закону, один з яких з номенклатури генерального прокурора, це ці обидва звільнені працівники відповідно до законодавства, це заступник прокурора області та начальник відділу. Прокурором області видано відповідне розпорядження щодо проведення перевірок і з 11 березня від учора стосовно заступників прокурорів міст і районів області, а також з 8 квітня щодо всіх прокурорських слідчих працівників органів прокуратури будуть застосовуватися відповідні перевірки.
З-поміж пріоритетних розслідувань – незаконна вирубка лісу та видобуток бурштину, а також впровадження щодо персон, котрі причетні до формування загонів антимайдану та протиправних дій проти активістів Майдану.
Тому я буду старатися під сімома замками цього не тримати. Я в межах розумного, можливо, навіть на особистих контактах буду вам повідомляти ці всі обставини, що ми також володіли. Вчора буквально я заслуховував ці провадження, виконується велика робота. З 11 три провадження з обвинувальними актами направлено до суду. Але закликаю і громадськість, і жителів Житомирщини, що це є наша спільна боротьба. Ми в обов'язковому порядку будемо приймати всі звернення, опрацьовувати їх, за наявності підстав вносити відомості в ЄРДР.
А ще не потрібно давати хабарів.
Вона мені повідомляла про наявність таких фактів.
Це найменше, що можуть зробити свідомі громадяни задля знищення корупції, зауважує прокурор.
Проте я ще раз розкажу виключно, що неможливо.
На питання, як змінити імідж прокуратури як корумпованої структури, прокурор області висловився так.
Під час Революції Гідності прокуратура дискредитувала себе як орган, який дійсно направлений на захист інтересів держави та громадянина. Тому який вихід з цієї ситуації – це наполеглива, чесна робота кожного прокурора, починаючи від районної ланки, закінчуючи прокуратурою області.